Как соотносятся новые отношения с жизненными задачами? Так, як співвідносяться нові стосунки з життєвими задачами? І що, тут у нас випадає карта закоханих. Дуже гарна карта, вона мені подобається в плані того, що це карта для початку відносин, вона чудова. Чому? Тому що вона говорить про те, що цей вибір, він зроблений відкритим серцем, і це свобода волевиявлення. Тобто людина, котра тільки вступає в відношення, тільки знайомиться, і ось така карта лягає, то вона співпадає з вашими життєвими задачами. По-перше, це старший аркан, а по-друге, це аркан закохані. Тобто це свобода вашого вибору. Ви вибрали це без примусу, і це як ваша душа, ви почули вашу душу, і вона закликала вас. Тому що жінка на цій карті, вона дивиться на ангела. Тобто, якщо вам подобається цей чоловік, то це якби так, це заплановано звише, якщо ви так вже хочете цього почути. Так, це можливо, це заплановано звише. Бо хто вірить, хто не вірить. Ідемо далі. У нас друга карта. Яку головну задачу повинно вирішити в цих стосунках? Головна задача, так як ми розкладаємо для дівчинки, головна задача – це ось така карта мечова, карта. І я ще запитала, ось бачите, як вийти з мозгового штурму і перейти до дій. Ось це ваша головна задача. Тобто королева мечів, вона це не завжди самотня жінка, але це жінка, яка ем, її, знаєте, її цим коханням, цими всіми штучками її не здивуєш. Вона приймає рішення такі зважені, розсудливі, їй, у неї все досить зрозуміло у стосунках. І ось ця така жінка досить зрозуміла, вона повинна перейти у жезловий, у жезли, у жезловий туз. Це говорить про що? Це говорить про активність життя, це говорить про авантюризм, про рішення, про бажання діяти, жити і так далі. Оце і є задача, я так розумію. Ну, це я так розумію. Тобто, яку задачу потрібно е- здійснити? Мабуть, що, незважаючи на те, що ми такі ось, ми не... Приймайте себе, якщо ви розважені, якщо ви вмієте прораховувати, це не є поганою рисою. Вона вже у вас є. Це як ваша там знаєте, зворотня сторона вашої медалі. Тобто тут ви такі гарні, а там ви такі прораховані. Окей, хай це буде, не карайте себе за це. Але не дозволяйте, не дозволяйте, вибачте, цій частині свого характеру впливати на ваше життя цілісно. Тобто, розумієте, неможливо бути завжди прорахованою людиною. А як же ж тоді ті люди, які потрапляють в незвичайне становище, незвичайно тяжке, наприклад, становище, як же вони не втрачають глузду, вирішують питання, збираються з силами, вірять і якимось чудовим таким ось, я навіть, я б сказала, що це диво, перемагають хвороби, перемагають якісь критичні стани, допомагають своїм рідним, можуть, можу, навіть з, казалось би, такої ситуації, з якої немає виходу, вони все одно знаходять вихід. Тобто це що? Це ось цей жезл, це ось цей шанс, це рука із небес, рука, яка протягається нам як можливість щось зробити зверхцікаве, зверхактивне, тобто жити, розумієте, жити і не, не оглядатися туди назад, що там було. Далі в нас іде, е, який урок і в цих відносинах треба, ось карта, треба і як? Изъять. Какой урок из этих отношений вы должны взять? І у нас іде троєчка жезлів. Троєчка жезлів – це вже якесь прийняте рішення, це вже очікування чогось нового, готовність до чогось нового, готовність до пригод, готовність двигатись далі, зустрічати все те нове, що до вас йде. Дивіться, по цій карті дуже видно, ось два жезли, коли він очікував, і ось зараз вже йде до нього. Бачите, кораблі вже вирушили вперед. До нас чи від нас? Ні, до нас. Так, так, вони йдуть сюди, вперед. Так, є. Їх несе назустріч. Але що у цих, е, що знаходиться там? Ніхто не знає. Так, вони не ворожі, це карта ця позитивна, людина добре одягнена, людина світиться світлом таким золотим, світлом життя тут і зараз. Тобто це реальні можливості, які йдуть до нас, і ми повинні їх зустріти. І ми повинні бути готові до цих нових можливостей. Оце карта про це говорить. Тобто це завжди як, якісь сподівання, які вже йдуть до нас, і вони вже реалізуються. І ми готові їх прийняти. Ми готові їх прийняти, але ми, бачите, тут є таку карту запитання, допоміжна карта, але ми повинні розуміти, що це нам подобається, що це нам по силі, по духу, нам комфортно в цих стосунках, і ми нікого не ображаємо і самі не ображаємося. І ми досить самодостатні для того, щоб увійти у стосунки. Тобто не забувати про себе, але і не нав'язувати це комусь. Ось бачите, як гарно. Це така задача – зустрічати щось нове і не забувати, що ти стоїш на своїй землі і хто ти є насправді. Ось така цікава задача, трошечки філософські, але що балакать, коли це тільки починаються стосунки. І вони а, м, готові нас здивувати, ці стосунки, бо вони гарні. Йдемо далі. Чому? Тут є таке цікаве питання, всього мало дуже карт, п'ять позицій, і ось таке питання четверте. Чи йти, щоб получити, здобути цей життєвий урок, чи не йти на побачення? Ось і вам карта. Бачите, яка гарна. Це у нас паж монет. Паж монет завжди добра звістка. Він відповідає на питання «так». Він каже, що те, що ми будемо робити, воно ре- реалізується у фізичному нашому житті, тому що це стихія ем, інська, що це стихія землі, це стихія, котра каже нам, що тут і зараз ми повільно будемо отримувати подарунки життя з маленького, і далі у нас є надія на велике. А чому є надія? Тому що цей урок одноразовий чи многоразовий. І в нас випадає карта десятка пентаклів. Це каже про я нічого не хочу пророкувати, тому що в нових стосунках, стосунках, які ще не зав'язані, а тільки вогник запалився, не можна щось таке велике обіцяти. Але я хочу сказати, що це дуже добра карта, яка повністю задовольнить вас у цьому фізичному матеріальному житті. Задовольнить вас як людину, як жінку, як, як особистість, і духовно, і фізично, і матеріально ви получите тільки плюси від цього знайомства і від цих стосунків. Тобто, звичайно, все буває в житті, я не кажу нічого, але бачите, ось тут од... поодинока жіночка, яка все знає, але в неї нічого немає. А ось тут, подивіться, гарна сім'я, де, звичайно, не все так легко, але багато чого вже здобуто і надалі продовжує відбуватися щось гарне. Розумієте?
А тут що? У нас є шанс щось здобути. І це у нас друга карта, яка говорить, яка головна задача? Головна задача, я розумію, я це так розумію, вийти із одинадцятого, вийти із програм, вже, як кажуть, прогнати геть ту бабу бухгалтера, яка заважає діяти. Ось так. Тобто ми йдемо від цього до цього, від цього до можливості щось мати приємне, гарне і те, що дійсно вас буде наповнювати ваші стосунки, ваше життя наповнювати. Ну що, з вами була я. Підписуйтесь, ставте пальчик догори, вподобайку і діліться цим відео. Я сподіваюся, що вам сподобалось.